Я в своєму курсі минулого року, курс називається «Про ресурс», він доступний для засвоєння для всіх, онлайн, дистанційно, розповідала про те, що в цьому часі щасливими, реалізованими можуть бути абсолютно всі, але із чесності своєї системної ролі. Тобто, коли ти в реальності не ниряєш кудись в пошуках, за що б зачепитися в тому, що було, і не біжиш за якоюсь ілюзією про ідею про п'ять де світ творця. Якщо о, ти чи кінці з кінцями зводиш, чи то ти насправді люто боїшся зупинитися просто, і здається, що якщо ти нічого не робитимеш, то там тебе розчавить просто о, такий сніговий шар різних відповідальностей, зобов'язань і, і, і дорослих позицій. Зараз дуже-дуже глибока прірва інформаційна і понятійна. І я от кажу, в цих сторітелінгу я задумала сьогодні, і слідкуйте за публікаціями, оголошеннями, я обов'язково, обов'язково щось придумаю.